Друзі, от і наблизились ми до дати п'ятнадцяте січня. До цієї дати, п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року, мала б закінчитися вже російсько-українська війна, за словами головного равіна міста Дніпро.
Как мы говорили только, что война закончится через два месяца. Я готов за это спорить. И если война закончится до пятнадцатого января, мы с вами встречаемся тут на Большой Лехаим. Договорились? Это, это с Божьей помощью, да. Вы, вы, вы просто...
Я, я извиняюсь, я уточню, пятнадцатое января двадцать шестого года, да?
Да, да.
Але, як ми бачимо, це пророцтво чи передбачення, чи прогноз не справдилося. І не дивно, до речі, як і не справдилися пророцтва багатьох інших пасторів, служителів, блогерів, пророків, які з християнської церковної кафедри біля мікрофона своїх блогів говорили перманентно, постійно нам про нові й нові дати закінчення війни. Наприклад, оце пророцтво чи передбачення цього равіна я побачив двадцять четвертого листопада двадцять п'ятого року.
Есть такой рилс э, этого раввина, по-моему, днепропетровского раввина из Днепра, где он говорит: я вам точно скажу, что в начале двадцать шестого года война закончится.
Та й, <laughs> які пророчества? Ну, послухайте, я вірю в Бога, вірю в пророчество, вірю в все. Ну, не давайте вже дурню не вірити. Мені показав його Євгеній Тайц, і я, ну, скажімо так, проявив певний скепсис. Чому? Тому що, е, ну, для мене було очевидно, що ця війна, на превеликий жаль, надовго, на роки. І я це говорив ще починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, але постійно бачив, як паралельно а, так звані пророки, та, не знаю, там, пастори, блогери, лестили слуху своїх глядачів, слухачів і, як генератори випадкових чисел постійно генерували нові дати закінчення цієї страшної, кривавої, кровопролитної війни. І в мене виникає в зв'язку з цим дуже просте питання: а що з нами взагалі відбувається? Чому ми такі легковірні? Чому ми постійно слухаємо ось ці речі, ну і навіть якимось чином надихаємося, і потім, мені здається, навіть не розчаровуємося? Чомусь ми діємо постійно по одній і тій ж самій схемі. Почули е, пророцтво, вірніше, лжепророцтво. Пункт перший. Пункт другий. Зраділи, обнадійливо розіслали всім друзям по, не знаю, фейсбукам і так далі. Я часто отримав такі речі. Пункт три. Дочекалися дати, коли має здійснитися це пророцтво. Пункт чотири. Побачили, що нічого не справдилося. Пункт п'ятий. Забули. І пішли далі шукати чергове пророцтво. Мені здається, ця ситуація нездорова, і вона особливо стосується багатьох християн. Що з нами не так? Що не так з нашим світоглядом або з богослов'ям? Що не так з нашим розумінням пророцтв? Про це дивіться у моєму відео, яке виходить п'ятнадцятого січня на моєму YouTube-каналі.